はい、そ れでは今日焼き豚です。
Що ж, підсмажимо свининку?
美味しいチャーシュー、焼き豚です。
Це чашю.
これ豚肉を全面フォークで刺します。
Проколюємо наскрізь з усіх боків.
で、大体 これでこうやって混ぜていただいて、こうやって揉み込んでいきます。
Можна додати секретний інгредієнт. Добре розминаємо м'ясо.
結 局チャーシュ ー
У пару до такої насиченої страви краще подавати щось легке і свіже.
かっていうとさ、さっくり、まあ僕はちょっと香りが好きなんで、ちょっと。
Воно так пахне.
You can see color.
Бачите, який гарний колір? Ммм, смачно.
いただきます。はい、こんにちは。藤 原 です。
Добрий день, з вами я, Fudjiwara Йоші.
えー、今日 はですね、えー、っと、ま あ、ご家庭 でお子さ んからお年寄 りまで食べれる、まあ、ちょっ と甘口ですけども、美味しいチャーシュー、焼き豚ですね、を作っていきたいと思います。
Сьогодні хочу поділитися рецептом, який припаде до смаку усім, від найменших до найстарших членів родини. Це смажена свинина чашю.
も しこの動画が 気に入っていただけたら、チャンネル登 録、いいね、ベル、クリック よろしくお願いします。
Вона має неймовірно ніжний, навіть лагідний, трохи солодкуватий смак і точно стане окрасою вашого столу. Це дуже смачно, але поки ми не почали, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку і натисніть на дзвіночок.
はい、そ れではこの動画気に入 っていただけたら、チャンネル登録、い いね、ベルと クリックお願いします。
Дуже вам вдячний.
励みになります。はい、そ れでは今日焼き豚ですね。
Що ж, підсмажимо свининку?
材 料はもちろん豚。
Отже, що нам знадобиться?
これ肩ロース ですね。
Звичайно, гарненький шмат м'яса.
まあちょうどこの肩のあたり。
Я рекомендую брати лопатку, але ту частину, що ближче до ошийка.
ま ああとこ れを、
А також продукти для маринаду – цукор, сіль, імбир, часник, соєвий соус і трішечки віскі.
まあ 砂糖と塩、生姜、ニンニク、塩、あとちょっとウイスキ ー使って、えー、漬け込んでいきます。
Але спершу займемося м'ясом.
で、まず最初に、えっと、大 体 豚肉ですね。
Отже, у мене тут приблизно чотириста-п'ятсот грамів.
えっと、よんひゃくグラム からごひゃくグラム。
Це шматочок на дві-три порції.
大体に、さんにん ま えだったらこれぐらい。
Власне, у такій кількості маринаду, який ми приготуємо сьогодні, ви сміливо можете замаринувати шматок вагою до одного кілограму.
こ のよんひゃくから ごひゃく、この量で十 分です。もし、これ、まあ、全 部見ていただくとわかるんですけ ど、いちキログラム ぐらいまでは同じソース の量で作ってます。
Але для більшої ваги треба буде трішки змінити спосіб термічної обробки. Я пізніше покажу як. Будьте уважні, перед маринуванням дуже важливо проколоти м'ясо виделкою.
ただちょっと火入れが ちょっと変わるだけで、そ の火入れの仕方は後で教えますんで、まあとりあえず、これ豚肉を全面フォークで刺します。
Ось так. Проколюємо наскрізь з усіх боків.
なんでかっていうと、肉の中の方に砂糖と調味料を染み込ませるというね。
Це допоможе цукру та спеціям краще промаринувати м'ясо.
はい、これ で十分に。
От так. Тепер кладемо свинину у зіп-пакет.
で、この後これをジップ バッグに入 れます。
Власне, якщо у вас немає під рукою зіп-пакета, не біда, підійде будь-який поліетиленовий пакет, головне, щоб ви могли його щільно зав'язати і він не пропускав повітря.
これジップ バッグがない場合は普通のビニール袋でも何でもい いです。ただ入れてもら って 後でこうやっ て縛ってもらえればいいです。砂糖。
Додаємо цукор.
これひゃ くごじゅうグラムです。
У мене тут сто п'ятдесят грамів, цього якраз достатньо для шматочка м'яса на чотириста п'ятдесят-п'ятсот грамів.
こう肉 よんひゃくごじゅうグラム に対して 砂糖ひゃくごじゅうグラム。何ふざけてんだと思われ るかもしれないんですけど、こ れ塩だと 大変なことに なります。
Хтось може подумати, ого, як багато цукру, це, мабуть, якийсь жарт.
ただし砂 糖ですん で浸透圧 の 関係でそこま で中に入り ません。
І я маю вам сказати, що якби це була сіль, така кількість дійсно могла б призвести до катастрофи.
だか ら砂糖がこんだけ使 っても最 後にあのソースの 状態で 出来上がった時にはそこまで甘ったるいソースで はあり ません。
Але на відміну від солі, цукор не просочується у м'ясо так добре. Тому не хвилюйтесь, соус, який ми приготуємо з маринаду, не буде аж таким солодким.
は い。じゃあこの 砂糖に塩ですね。
До цукру додаємо сіль. Ось так.
で、これで、まあ、ざ、あらか たですね、空気抜いて、こうやって揉み込む。
Тепер випускаємо повітря з пакету і добре розминаємо м'ясо.
だいたい砂 糖ご、ろっぷんこうやって揉んで、あといちじかんぐらいですね。
Розминати треба хвилин п'ять-шість.
このま ま外に置いていれば、あのー、まあ大体味入ってきますんで。
Потім свинину треба залишити у спокої. Приблизно на годину, щоб вона добре просочилася.
そ れで砂糖と塩が全部溶けて、こうやって揉 んで、
От так, ретельно.
まあ、これで 大体いちじかん置きます。
Не кладіть у холодильник.
もう冷蔵庫に入れなくて、このまま常温で結構です。
За кімнатної температури приблизно половина цукру і солі має розчинитися.
常温でいちじかん置くと大体半分以上溶けますね。まあそこまで置いてください。今日はちょっと時間の関係でいちじかんちょっと待てませんので、このままつけちゃ っていきます。
Уявімо, що минула вже година.
まあ、いちじか ん経 ったと仮定して、こ れに、だいたい生 姜をだいたい小さじいっぱいですね。
Я вже не буду чекати, покажу, що робити з маринадом далі. Додаємо у пакет натертий імбир, приблизно одну чайну ложку. І стільки ж натертого часнику.
と、ニンニ クも一緒ぐらい小さじいっぱい。これはお 好 みでどっちか片一方でもいいですし、両方入れ なくても大丈夫で
Хоча це не критична рекомендація, можете обрати щось одне або взагалі нічого з цього не додавати.
す。で、ここに、醤油ソース。
Тепер додаємо соєвий соус. На цю кількість цукру і солі
醤 油はひゃ くミリリットルですね。これ多分測ってありますんで、ひゃくミリ全部入れちゃいます。
сто мілілітрів.
それで、醤油と、
Тепер, коли ви все перемішали, можна додати секретний інгредієнт, що підкреслить смак маринаду.
で、大体これでこうやって混ぜてい ただいて、ここに隠し味。
Що ж це за продукт? Ну, це може бути і саке, і вино, і навіть горілка.
まあ、隠し 味っていうか、あの、お酒 で も大丈夫ですし、ワイ ンでもウォッカで もいいですけど、まあ、醤油は本当あの、ウイスキーの香りがちょうど合うんです ね。
Як на мене, то з соєвим соусом добре поєднується аромат віскі, тож я додам саме його. Не обов'язково купувати пляшку дорогого напою заради цього рецепту.
だから僕は ちょっと今回ちょっ とウイスキー使います。これ安いウイスキーでも構いません。
Підійде будь-яке віскі.
香り だけですんで。
Нам потрібен тільки аромат. Власне, достатньо і однієї ложки.
まあ、大体い っぱいですね。
Але воно так пахне, що я налив аж півтори.
まあ僕はちょっと香りが好きなんで、ちょっといっぱ いはん ぐらい。はい。こ れ で調味料全部入りました。
Страві це ніяк не зашкодить.
で、こ れを大 体このまま 冷蔵庫でさん じかんからよ じかん。
Отже, усі спеції додали, тепер цей пакет потрібно покласти у холодильник годинки на три-чотири.
最低ですね、さんじかん。
Три – це мінімум.
まあ、できれば半日つけて いただければ十分です。
Найкраще залишити на ніч. Ось.
まあ、これちょっ と僕、昨日の夜からつけてきました。
Це м'ясо я замаринував вчора ввечері.
まあ、これいちにちつけ るとこういう状態 になります。
От яким воно стало за один день у маринаді. Бачите, воно стало набагато твердішим і яскравішим.
で、大体 これがいちにちつけた。
Маринад не виливаємо, він нам іще знадобиться.
これ表 面がやっぱ りどうしても硬くなりますよね、少し。なじませて、それから、この表面ですね。
Тепер треба обов'язково промокнути поверхню м'яса від маринаду.
これ表面をどうして もあの、水 気取ってやんないと、あの、焼き 色つけるときに焼き色つかないんですね。
Якщо шматочок буде вологим, то не зможе підрум'янитись як слід, коли ми будемо його смажити.
表面に水気があれば。
Тож паперовим рушничком протираємо з усіх боків.
だから、なるべくペーパータオルで 表面の水気はしっかり拭いてください。こうやって しっかり拭くと、表面がカリッと綺麗な色に出来上がります。
Тоді ви точно отримаєте красиву рум'яну скоринку.
はい、これ 焼き方。
Що ж, починаємо смажити.
まあ、だいたい中火 から弱火程度。
Будемо робити це на середньому або навіть слабкому вогні.
はい、これで少 し油を引いて、で、あん まりフライパン熱くないうちから入れていきます。
Додаємо трохи олії і викладаємо м'ясо на ще холодну пательню.
これで、ここの一番のポイントは、ここでじゅうご ふんからにじゅっぷ ん、ゆっくり時間をかけて焦げ目をつけます。
А тепер дуже важливий момент. М'ясо треба смажити досить довго, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин.
な ぜならば、強火とか中火でやっちゃうと表面だけ焦 げ て 中に火が入んない。
Обережно перевертаючи, підрум'янюємо свининку з усіх боків.
まあそう いう状態になりますんで、そ れを
Якщо смажити такий шматочок на сильному вогні, то зовні м'ясо може підгоріти, а всередині все ще залишатися сирим.
防ぐため になるべくこう 弱火から
Тому набираємось терпіння і повільно обсмажуємо свинину на слабкому вогні п'ятнадцять-двадцять хвилин.
じゅう ごふんからにじゅっぷんかけてゆっく り焼いていきます。この後ですね、時間が経ってき て周りのソースが焦げたり、あ のー、ちょっとで油 が汚れが気になるときは、ちょっとこうやってペーパータオル入れて軽く拭いてやると。
Якщо бачите, що соус починає підгорати або непокоїть стан олії, будь ласка, протріть пательню паперовими рушниками і заберіть усе зайве. У Японії ми звикли все робити паличками, але, можливо, вам буде зручніше використовувати кулінарні щипці.
あの 僕ら日本人は すぐ何でも箸でやっちゃいますけど、あ のー、ご家庭でやる場合トングとかの方がやりやすいんで、まあこういうふうに
Вони теж підходять. Обсмажуємо ось до такої рум'яної скоринки.
色づくまで焼いていきます。
Десь за вісім-дев'ять хвилин м'ясо стає ось таким красивим.
だいたいこ れでは っぷんか らきゅうふんぐらい<clears throat> で、だい た い 全体的に焼き色つきますよね。
Якщо у вас є духовка, можна ось так підрум'янити свинину, а тоді поставити її у духову шафу, розігріту на сто вісімдесят-сто дев'яносто градусів.
これ、あのー、家にオーブンある方は、これ このまんまはっぷんからじゅっぷんぐらい ですね。焼 き色つけて、これこのまんまひ ゃ くはちじゅうどからひゃくきゅうじゅうどのオーブン。できれば、あの、ホイルか なんかにくるんで、オーブンの中にポンと入れ て、じゅうごふんからにじゅっぷん。
Бажано загорнути його у фольгу і допекти ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так зазвичай роблять професіонали.
まあ、それが本当、普 通はあの、プロの作り方なんです けども、なんでこうやってるかっていうと、家にあの、オーブンがない方でも、フライパンだけで火が入るようにこういう焼き方してます。
Але я сьогодні хочу показати вам, що цю страву можна приготувати навіть на звичайній пательні. Минуло вже приблизно п'ятнадцять хвилин.
これでだいたいじゅうごふんぐらいですね。まあ全体的 に焼き色がついて、まあちょっと角が焦げてくるぐらいかなって感じですね。
Бачите, м'ясо з усіх боків вкрилося апетитною скоринкою. Особливо підсмажились куточки.
これ、このまんま蓋して、こうやって蓋してお いてもいいですし、で、できれば、
Що ж, тепер свинину можна залишити на пательні, просто накривши кришкою. Але краще,
はい、できれば こうやっ てホイルにくるんで、
краще загорнути його у кілька шарів фольги і дати їй відпочити десь хвилин п'ятнадцять.
休、休ませ てください。これで だいたいじゅうごふん。
Стільки ж, скільки ми її смажили.
焼いた 時間と同じ 分だけだと思います。
Цього часу якраз вистачить, щоб приготувати легкий салат для цього м'яса і заправку до нього.
で、そ の間にサラ ダと、サラダのド レッシング。まあ、サラダ、き ゅうり。
Отже, на салат потрібно десь двісті грамів огірків і, гадаю, сто п'ятдесят грамів цибулі порей.
まあ、だいたいにひゃ くグラム前後。まあ、白ネギですね。ひゃくごじゅうグラム前後。これ どっちでもいいですけど、結局薄 く切れば
На дві порції буде достатньо.
大丈夫です。ただ、あの
Усе це треба тоненько нарізати.
ー、まあ、これ僕らは、あの、シェフですんで、 もうすぐこういう剥き方します。
Зазвичай в ресторані я використовую такий спосіб нарізки, але він вимагає певної майстерності і може бути дещо небезпечним для початківців.
ただ、ご家庭ではこんなことやったら手 切っちゃうし危ないんで、まあ、もう一つ簡 単な切り方。
Тому пропоную вам зробити простіше.
だから、もし ご家庭でや れるんでしたら、これ 一番
Цей спосіб значно краще підходить для домашніх умов.
そこをちょっと切ります。
Трохи зрізаємо бочок, щоб огірок не качався по дошці.
そ うすると安定します。安定さ しと いて、そ ぎ切りから こ うやって
Після того, як ви ось так стабілізували огірок, нарізаємо його на тонкі горизонтальні смужки.
Нарізали, а тепер кришимо на тонкі смужки.
まあ、こ う、こうやって切っといて、まあ、こうやって切った方が 楽です。
Бачите, так значно легше.
別にサラダですんで、あんまり
Це звичайний салат, тому спосіб нарізки особливого значення не має.
そ こまで気にする必要はありません。あとは大体ざっと切っていただければ。僕らシェフ は普通こうやって切りま すけど、ご家 庭でこんなことやっても時 間かかるばっかりですので、なるべくご家庭 ではちょっと 斜めにして、半分に切ってですね、あとは斜めからこう やってハサミ 切っていけば。
Цибулю порей можна нарізати ось таким чином, як це зазвичай роблять шеф-кухарі. Але вдома це займає забагато зайвого часу. Тому можна просто порізати на смужки по діагоналі. Розріжте стебло навпіл і кришіть трішки навскіз. От і все.
はい、これで、
Нарізані овочі ненадовго замочимо у холодній воді, усе разом.
ちょっと水にさらしますね。これね、混ぜ るとき、これ 水の中で混ぜたら簡 単に混ざります んで、なるべくこういうのは 水の中 で混ぜてください。
До речі, і огірок, і цибуля чудово перемішаються між собою, якщо змішувати їх у воді.
はい、これで。
Я завжди так роблю. Ну от, салат фактично готовий.
これ you know な。はい、大体サ ラダこれでじゅっ ぷんぐらい、ちょっとさらしとけば大丈夫。
Щоб овочі у салаті були хрумкими, достатньо замочити їх всього на десять хвилин.
パリッ としますんで。
А ми тим часом приготуємо заправку.
で、サラダのドレッシング。これものすごく簡単に作ってます。
Дуже просту, але смачну.
あのー、結 局チャーシュ ーがこ んだけあ の味濃いと、サラダは どっちかっていうとさ、さっくりあっさり 食べられる方 が美味しいんで、今 日はあっさりごまと、
У пару до такої насиченої страви, як свинина чашю, краще подавати щось легке і свіже. Тому я підібрав легку заправку з кунжутної олії. На таку кількість овочів візьмемо десь одну столову ложку.
まあこの量で したらだいたい ごま油いっぱい。で、ここに酢がだいたいごま油のさんぶんのに程度。
До олії додаємо оцет, приблизна пропорція дві третини від об'єму олії.
だから大さじいっぱい弱ですね。小さじでにはいぐらい。こんなもん。
Тобто у нашому випадку неповна столова ложка або дві чайні.
あとは砂糖と塩です ね。これあの僕 らシェフよくやる んですが、こ うやって これが一つかみにするんですね。
Тепер цукор і сіль. Чесно кажучи, я звик все міряти щіпками.
で、大 体つまんでこ れでふたつかみ。
Цукру і солі треба від однієї до трьох таких щіпок. На ваш смак. У двох щіпках приблизно одна чайна ложка.
大体ふたつかみで小さ じいっぱいぐらいです。はい。
А зараз додаємо хондаші.
で、ここに、あれ ば本だし、もしくは中 華のだし、なければいらないです。
Можна взяти японський або китайський варіант, байдуже, який знайдете, такий і беріть.
まあ、大体小さじを半分ぐらいですね。
Додаємо десь половину чайної ложки.
これ少ない と思われますけど、これ、ちょ うどよくなります。
Може здатися, що заправки дуже мало, але повірте, для такої кількості салату її якраз достатньо.
はい、大 体これじゅうごふん休ませました。
Отже, я дав свинині п'ятнадцять хвилин відпочити, тепер виливаємо маринад на пательню і будемо знову смажити м'ясо, але вже в маринаді.
で、これじゅうごふん休ませた後ですね。このさっきのつけ汁をフライパン に戻しまして、この休ませた
Бачите, яке воно вже красиве.
フォーク。
これをこの 煮汁の中 でゆっくり火入れます。
Готуємо знову на слабкому вогні. За можливості усі м'ясні соки також виливаємо у пательню.
で、残 った煮汁も できれば落としちゃってください。こうやってフライ パンの中でくるくるくるくる 回しながら全体的に絡めていきます。
Свинину треба постійно перевертати, а соус на пательні перемішувати.
それで沸いてきましたよね。
В результаті м'ясо карамелізується і стане неймовірно смачним.
この状態になったら弱火です。こう 泡がブツブツ出てきましたよね。
Але не забудьте зменшити вогонь.
この状 態で弱火にしてごふん。
Щойно соус закипить.
まあ、こう いう泡が出てきます。
Ось бачите таку білу піну?
これ強火 でやると、あの、勝手に簡単にあの、焦げちゃいますんで。
Отже, вогонь треба зробити ще меншим. І з цього моменту готувати іще п'ять хвилин. Температура дуже важлива. На сильному вогні м'ясо легко підгорить.
で、こ の間にちょっとあ の説明だけしま すけど、もしいちキロとかい ちキ ロごひゃくとか、あの、大きい肉 でやる場合には、結局いちキログラ ムまでは漬け汁必要です。
Я обіцяв розказати, як приготувати великий шматок свинини кілограм півтора, а може й більше. Якщо вага м'яса до одного кілограму, то маринаду потрібно стільки ж, але добре просмажити його вже не вийде, шматок буде надто великим.
こ の倍の大きさですね。た だし、これ、この 大きさの倍 だと 火が入りません。
Тому після того, як ви підрум'янили м'ясо з усіх боків, його треба покласти назад у зіп-пакет, залишити з залишками маринаду і проварити у воді.
だ からこういう時には、上が った後に肉を入れて、残りのソース入れて、お湯を張って、まあちょっと今 水でやりますけど、
Зараз покажу, як це має виглядати. Отже, кладемо м'ясо у киплячу воду.
まあこういう状態、これ をこのまんまつけて、お湯 沸いた状態ですね。
Уявіть, що вона кипить.
お湯沸いた 状態で完全に肉が浸かるぐらい。
Води має бути приблизно стільки, щоб окріп повністю покривав весь шматок.
ひたひたの状態ですね。これ肉が浸かる まで入れてもら って、蓋します。
Ось так, врівень з м'ясом.
それで、あのー、熱湯入れてください。
Переконуємось, що так і є, і закриваємо кришку. Але, будь ласка, кладіть м'ясо вже в окріп.
それ で最初のにふんぐらい火をつけて、あと は火を止めてそのままさんじゅっぷん
Це важливо. Проварюємо так дві хвилини, потім вимикаємо плиту і на півгодини залишаємо доходити у каструлі.
冷ましていただければ美味し いしっとりとした焼き豚に。
Тоді свинина буде дуже ніжною, соковитою і неймовірно смачною.
まあ これぐらいの大きさでしたら火入りますんで、
Але у мене тут шматочок невеликий, для його приготування достатньо і сковорідки.
これは フライパンでもちろん火入れ。で、あと大体いっぷ んぐらいですね。
М'ясо тушкується вже приблизно чотири хвилини, лишилося потримати ще одну, але перед тим, як вимикати плиту, обов'язково скуштуйте соус на смак.
今にふ んぐらい火入れますね。ここで火を 止める前にとりあえ ず一度 味見してください。
Ммм, смачно, все в порядку.
大丈夫。これ本当に皆さんが思ったように甘いだろう なと思うような甘さ 味 じゃない。
І не хвилюйтеся, соус не такий аж суперсолодкий, як ви могли собі уявити на початку.
本当に甘じょっぱい。
Швидше солоно-солодкий.
だいたいこう煮汁もだいたいこの これぐらいですね。
Цукор закарамелізувався і перетворив маринад на ось такий соус.
今詰まってきました。これであのパシッと 蓋するか、もしくはもう一回ちょ っとホイルでくるんでもらって、
Тепер або просто лишаємо м'ясо під кришкою, або загортаємо у фольгу і лишаємо ще трохи відпочити.
はい。で本当はもうこの ままソースの中もいいんですけど、これでサラダは軽く、
Можна навіть у соусі. Легенько струшуємо зайву вологу з огірка та цибулі.
あのギュッと 絞らないで大丈夫です。
Не треба відтискати.
こ、これで味付けます。
Це допоможе заправці розкрити смак овочів.
でこれをボウル に入れて、でここで お好みで 醤油でもいいで すし、ごまで もいいですし、七味でもいいですし、好きな
Викладаємо у миску до заправки. Тепер можна скуштувати і додати спеції за власним смаком. Соєвий соус, кунжут, суміш перців щечімі – те, що ви любите.
シー ズ ニングで味 を変えてください。
Але салат вже і так дуже смачний.
別にこのままでも全然美味しいサラダです。
まあ、醤油もまあ、こんな感じの 香りだけ。
Додам іще краплинку соєвого соусу, виключно для аромату. Ну от і все, наш салат вже цілком готовий.
はい、こ れでだいたいごふん経ちましたんで、ちょっと切ってみ
Що ж, п'ять хвилин вже минуло, подивимось, яка у нас вийшла чашю.
取り。
Нарізаємо тоненькими слайсами.
You can see color.
Бачите, який гарний колір.
まあ、今 日薄く切りましたけど、普通だったらこうやってバクッと切って、僕らあの バッスン バッスンってこういう 切り方し ます。
Сьогодні я порізав тоненько, але вдома ми зазвичай просто різкими рухами ножа ділимо м'ясо на частини. Можете робити так, як вам більше подобається.
ただ、こういう方が 見栄えがいいんで、ちょっと今日はこういう風にスライスしてみました。
Як на мене, тоненькі слайси естетичніші, але на смак це жодним чином не впливає.
で、ここ にちょっと蜂蜜ですね。
Тепер додамо трішечки меду. Якщо чесно, японці так зазвичай не роблять.
これあの日 本人はやら ないんですけど、中国人が結 構あのチャーシ ューは蜂蜜使いますよね、こうやって。
Але в Китаї дуже люблять поливати чашю медом. Це справді смачно. І в якості невеличкого акценту додамо трішечки чорного перцю.
で、ここにアクセントとしてブラックペッ パーをちょっと。
Зовсім трішки. І, звичайно, соус. Що ж, сьогодні ми з вами готували свинину чашю.
えーと、今 日 はチャーシューですね。まあ、こういうチャーシュー作って みました。
І ось що в нас вийшло.
ほん と しっとりとして柔らかな、そして甘み のある優し い味になって、まあ、ご家庭で一度作ってみて、ま あ、いろんなア レンジを、
М'ясо дуже м'яке і соковите, з лагідним і трішки солодкуватим смаком. Спробуйте приготувати цю страву вдома і поекспериментуйте з різними способами подачі.
まあ、試されてください。
Буду чекати на ваші коментарі. Тепер ви знаєте, як готувати справжню свинину чашю.
じゃあ、今日はチャーシューでした。はい、いただきます。